З вами телерадіокомпанія «Лозова». У сьогоднішньому випуску про скарги городян, про справи комунальників, освітян, правоохоронців. Городяни ніяких обмежень не відчують. Бажання встановити лічильник здобуло масового характеру. Зухвала вакханалія продовжується. Індекс забруднення атмосферного повітря зростає. Яким буде День перемоги? Як діяти в екстрених ситуаціях, навчали школярів. Черговий обвал колектору, вчергове через газову корозію залізобетонної труби. На два одвічні питання, хто винуватий та що робити, водяники знають відповіді.
На насосной и канализационной при чистке приемного лотка обнаружили присутствие посторонних предметов, глины. И дежурный персонал сразу поднял тревогу, что где-то у нас нелады.
Аварійній бригаді довго шукати не довелося. Пройшовши вздовж колектору, який приймає стоки з усього південно-західного житлового масиву міста, аварійна ділянка була знайдена через просів ґрунту по вулиці Південній. Наразі водяники ведуть земельні роботи, які триватимуть днів 10, розповідає головний інженер Лозова водоканалу. На ремонтні проситимуть кошти у депутатів. На відновлення першочергових 90 метрів колектору за попередніми розрахунками необхідно 370 тисяч гривень. Про причини аварії можна навіть і не питати.
Когда труба работает не полным сечением диаметра, происходит выделение сероводорода, еще метана, и этот газ разъедает свод трубы. Труба вообще по строительным нормам рассчитана на срок эксплуатации максимум 25 лет. Этот коллектор построен в 1978 году, уже 38 лет этому коллектору, он уже полтора срока отработал.
Ремонтуватимуть і шляхом санації, і відкритим способом. Єдине, що може заспокоїти городян, до обмежень водопостачання та водовідведення, запевняють комунальники, не вдаватимуться.
Жители микрорайона как пользовались, так и будут пользоваться. Никакой сейчас опасности к режиму водопотребления, водоотведения нету. Условия тут позволяют работать без отключения воды.
Бажання встановити газовий лічильник останнім часом здобуло серед лозівчан масового характеру. Ця ситуація стала головною темою робочої наради комунальників, яка відбулася на початку тижня у виконкомі.
Встановлення приладів обліку газу, навіть прийом відповідних заяв наразі газовики припинили. Не отримують продовження ні проектні, ні саме монтажні роботи, навіть у ситуаціях, коли городяни вже все проплатили.
Пока керующая компания наша региональная киевская не дала никакого указания, так и есть приостановлено Не принимаем заявление на установку счетчиков.
Жодних аргументів, жодних пояснень газовики не наводили, лише озвучили текст телефонограми. Пояснити причини та гарантії, коли ж відновлять цю процедуру, на яку розраховують сотні лозівчан, проситимуть у керівництва «Харківгазу», до якого звертатимуться з офіційним запитом.
Те, що призупинено прийом заяв від городян на встановлення приладів обліку газу, явище тимчасове, запевнили газовики.
Мій синок 28 апреля 2014 года призваний в АТО.
Угу.
Ну, покуди до Нового року ми платили мовчки з бабушкою пенсіонери, комунальні і так далі.
Угу.
Коли з нового року подорожчало сильно, звернулися в субсидію. Все нам об'яснили, спасибо і так далі.
У даній конкретній ситуації варіантів заощадити сімейний бюджет на сплаті за комунальні послуги декілька. Батько учасника антитерористичної операції прийшов на прийом міського голови з особистих питань городян за допомогою, бо логічного вирішення немає жоден. Скоріш за все, пільг, обіцяних статусом учасника бойових дій, розповідав Василь Володимирович, родина чекатиме ще довго. Вирішили скористатися іншим варіантом.
Це була довга історія. Ну, приблизно моя пенсія йде на оплату комунальних. Підказали нам, що якщо б у нас був газовий лічильник, значить, ми отримуємо субсидію.
Так.
І тут знову глухий кут, подвійний. Сам лічильник, проектні та монтажні роботи на загал обійдуться родині у понад 4 тисячі гривень. Це по-перше. А по-друге, газовики не приймають відповідних заяв від лозівчан, аргументуючи забороною «Харківгазу».
Год служит человек на боевых рубежах Родины, а мы сейчас будем искать тут в мирном городе проблемы.
Вопрос в другом. Если финансовые вопросы сейчас не решают, то надо обращаться даже на уровень Харькова.
Давайте так, мы будем финансовые вопросы решать точно, а вы решайте оперативно-технические вопросы. Вот так давайте договоримся.
Так і домовилися. Фінансовий бік питання допоможе вирішити міська програма підтримки лозівчан-учасників АТО, а газовики запевнили, що заборона на встановлення лічильників газу тимчасова.
Зухвала вакханалія, розповідали лозівчани міському голові про торгівлю з автотранспорту овчами та домашніми тваринами по вулиці Радянській, продовжується.
І не тільки розповідали, а й показували фото, які доводили, змін ніяких не відбулося. На вулиці досі сморід, сміття та антисанітарія.
Ви розумієте, що вони в наглую з нас сміються, з усіх жителів, особливо з тих, що ми оце ходимо, хто може, хто не може, це ж таке, бо люди роблять.
З червня минулого року торгівля по вулиці Радянській незаконна. Ринок, який орендував цю ділянку, від своїх планів відмовився. Міська влада тоді пішла на зустріч підприємцям, які просили для пошуку нового місця дати час до вересня, потім до кінця року. Вже у січні фахівці з усіх причетних до відповідних дозволів та погоджень служб на зустрічі у виконкомі нагадали підприємцям: на вулиці Радянська торгівля незаконна, за порядком слідкуватимуть правоохоронці.
Отчасти это побольше наша проблема и вина о том, что до сих пор они там торгуют. Ну, Впредь, если не найдется компромиссного решения, придется принимать же меры о ликвидации уже ж в законном порядке с нашей стороны.
Наталія Семенівна говорить, що за діями міської влади слідкує, про усі її кроки обізнана.
Это полное.
Що робити нам? Як нам далі жити?
Вы обращались в милицию? Конкретно в милицию вы писали письмо коллективное?
Писати ми не писали в міліцію, ми ходили.
Пишите.
Ходили до прокурора і визивали просто міліцію.
Пишите в милицию.
Тоже прийшли, поулибались, і все, і на тому кончилось.
Юристи виконкому допоможуть мешканцям вулиці скласти заяву звернення, яке автоматично потрапить до єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Керівник міста налаштований рішуче торгівлю в невстановлених місцях викорінити.
Отвечаю вам так. У меня нету прямых полномочий на это влиять. Эти полномочия есть у правоохранительных органов. Говорю вам как есть. Я со своей стороны не остановлюсь ни на один шаг. Я вижу непонимание в этой проблеме.
Про те, що правоохоронці неналежно реагують на звернення міської влади та не виконують своїх повноважень, Сергій Степанов повідомив жінці, звертатиметься до голови Харківської обласної державної адміністрації та до міністра внутрішніх справ.
Это элементы взаимодействия, ответственности. Там много можно определений подобрать с правоохранительными органами, с руководством, с их функциями. Чистейшей воды вопрос горрайонного отдела милиции.
І таке повільне та неефективне реагування має не лише ситуація з вулицею Радянська.
Она не одна, она у меня в комплексе в трех измерениях. Улица Советская, улица Володарского, торговля на проезжей части и торговля, незаконная торговля фальсифицированными табачными изделиями.
Обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій затвердила перелік об'єктів підвищеної небезпеки, розташованих в області. У Лозовій таких 12.
Серед них Лозівський молочний завод, Лозівський ковальсько-механічний завод, ДП «Укрспецвагон», Шебелинське ЛВУ Харківтрансгазу та ГНС Харківрегіонгазу та ще 7 АЗС, які розташовані на території міста.
Підприємства підвищеної небезпеки для населення повинні мати системи раннього виявлення надзвичайних ситуацій та оповіщення населення у разі їхнього виникнення. Лише два підприємства – Лозівський ковальсько-механічний та Лозівський молочний заводи – мають принаймні проекти тих робіт, хоча до монтажу не приступали. На інших підприємствах відповідна робота зовсім не проводилась, оголосив результати перевірки виконуючий обов'язки начальника Лозівського районного відділу Державної служби надзвичайних ситуацій на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Також, враховуючи те, що технологічне обладнання, де використовується аміак, це Лозівський молочний завод та ПРАТ ЛКМЗ, 3 тонни та 6 тонн відповідно, має значний відсоток зношеності.
А деякі зовсім вичерпали встановлений термін експлуатації.
У зв'язку із тим, що наразі урядом країни прийнято рішення про припинення перевірок таких об'єктів та здійснювати нагляд фахівці служби не мають можливості, Сергій Подушко запропонував заслухати керівників підприємств на засіданні комісії.
У меня 6 тонн емкостя для хранения, для использования. Но 6 тонн — это под производство, несоизмеримое с сегодняшним. Поэтому сейчас работы ведутся заводскими службами и не только заводскими, сведенные к тому, чтобы максимально уменьшить нахождение аммиака на территории предприятия. На данную секунду сейчас вообще у нас его нет. То есть речь идет о том, чтобы станцию аммиачную законсервировать.
Технологический аммиак используется для охлаждения, так что в любом случае, что и был.
Используется в том же количестве, что был. И уйти, к сожалению, от аммиака, если как был КМЗ, что там вопрос этот у нас не рассматривается.
Державного пока еще предприятия «Укрспецвагон» есть один объект повышенной опасности – это киснева станция. Она не в том виде, которая была раньше при Советском Союзе. У нас там было собственное оборудование для разделения воздуха и выработки кислорода жидкого газообразного. Сейчас мы отказались от своего оборудования, привозим кислород жидкой фазою с Днепропетровска и уже на территории кислородной станции его газифицируем.
І хоча кисень не є хімічно небезпечним, близькість підприємства до житлових масивів та залізниці визначає його також як об'єкт підвищеної небезпеки. Обговоривши ситуацію, керівників зазначених підприємств зобов'язали скласти графіки вирішення питання монтажу системи раннього виявлення надзвичайних ситуацій та затвердити їх у Харкові.
Щорічний моніторинг стану забруднення атмосферного повітря свідчить, що у Лозовій індекс забруднення має тенденцію до зростання.
36% досліджених контрольних місць у місті ще у 2013 році мали перевищення гранично допустимої концентрації шкідливих речовин. З року в рік ті відсотки стрімко збільшуються, зазначила начальник Лозівського міськрайонного управління Держсанепідслужби Харківської області. Пояснюють це насамперед високою інтенсивністю руху автотранспорту. У Лозовій його майже 10 тисяч одиниць. Майже всі складові вихлопних газів автомобілів шкідливі для людського організму. Один з найбільш небезпечних для здоров'я людини моментів є те, що вихлопні гази надходять у приземний прошарок повітря, звідти завжди утруднене розсіювання, а житлові будинки вздовж магістралей взагалі є свого роду екранами для вловлювання забруднення.
Розглянути питання щодо відновлення руху вантажного та легкового транзитного автотранспорту по об'їзній дорозі селища Панютине на село Новоіванівка, минаючи місто Лозова. Крім того, суттєвим джерелом забруднення атмосферного повітря на території міста Лозова є звалище твердих побутових відходів, що збудоване у 1962 році, розраховане на розміщення побутових відходів від населення з чисельністю 30 тисяч протягом 15 років.
Фахівці наполягають продовжити роботи з дослідження міського сміттєзвалища в питанні доцільності його подальшого використання та забезпечити виконання планів з озеленення усього міста.
Як Лозова відзначатиме 70-ту річницю Великої перемоги, розповіла на позачерговому засіданні виконавчого комітету у вівторок начальник міського відділу культури Галина Рукавицина. З її слів, проведення заходів у Лозовій розпочнеться з 8 травня, Дня пам'яті та примирення.
8 травня пройдуть покладання по всіх пам'ятних та бойових місцях міста Лозова, селище Дамаха та селище міського типу Панютина. І 8 травня також за ініціативи Ради ветеранів проведуть огляд конкурс бойових шкільних куточків, і міський палац культури продемонструє і ветеранам, і усієї громадськості міста мюзикл, який розпочнеться о 15 годині у приміщенні міського палацу культури під назвою «На війні маленьких не буває».
Наступного дня о 10-й годині у центрі міста розпочнеться традиційна урочиста хода за участю місцевого керівництва, ветеранів та громадськості. Після цього на меморіалі слави відбудеться мітинг, а потім у сквері Шевченка буде проведено солдатський привал. Лозівський міський голова Сергій Степанов висловив сподівання, що святкування Дня перемоги у Лозовій пройде на належному рівні.
Естественно, самая серьезная нагрузка, я думаю, что будет на правоохранительных органах, на службе безопасности, на городском отделе милиции. Ну, естественно, мы со своей стороны должны быть на месте для того, чтобы избежать, не дай бог, каких-нибудь серьезных конфликтов.
Керівництво міста звертатиметься до керівників установ, організацій та підприємств за фінансовою підтримкою у проведенні святкових заходів. За останні 4 роки міській владі вдалося залучити більше мільйона позабюджетних коштів для проведення в Лозовій різних святкових заходів.
Міста Лозова 8 та
Наступного тижня цьогорічні абітурієнти розпочнуть складати зовнішнє незалежне оцінювання. У місті працюватиме 5 пунктів тестування. Окрім місцевих, пройти ЗНО у Лозовій також зможуть вступники з 5 навколишніх районів.
Лозова тестує своїх абітурієнтів із шести адміністративних одиниць: міста Лозова, Лозівський район, Близнюківський район, Первомайський район, місто Первомайський і Барвінківський район. Три основні дисципліни: українська мова та література, математика, історія України за Лозовою, всі інші дисципліни виключно в місті Харкові у вищих навчальних закладах. За спокійної соціально-економічної, військово-політичної обстановки ми здатні це зробити, ми це робимо з 2008 року.
Виконавчий комітет Лозівської міської ради оголошує конкурс ескізів пам'ятного знаку загиблим за незалежність України. Пам'ятний знак буде встановлено у Лозовій на алеї по вулиці Комінтерну. Ескізи можна надавати до виконкому у відділ містобудування, архітектури та земельних відносин до 4 травня. Їх буде розміщено на офіційному сайті Лозівської міської ради. Найкращий проєкт пам'ятного знаку обиратиме журі конкурсу.
На конкурс приймаються ескізи в різноманітних напрямках, як художні ескізи проєкту пам'ятного знаку, так і виконані у вигляді комп'ютерної графіки. Бажано на зворотньому боці кожної конкурсної роботи вказати назву роботи, техніку її виконання та матеріал, в якому можливе виконання даного пам'ятного знаку. Також за бажанням Автора можна вказати прізвище і ім'я та контактні дані. Визнаний конкурсною комісією кращим проект пам'ятного знаку подається на затвердження виконавчого комітету міської ради.
Учнів та студентів навчальних закладів міста віком до 18 років Лозівське міське управління у справах молоді та спорту запрошує взяти участь у конкурсі на найкраще родинне дерево «Дерево мого роду». Роботи у будь-якому творчому виконанні на конкурс приймаються Лозівським центром молоді до 8 травня. Найкращі роботи обиратиме журі у двох вікових категоріях. Переможців буде нагороджено урочисто під час свята з нагоди Міжнародного дня матері і родини у середині травня. Із середини квітня у Лозовій стартувала всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця». Цього року її організатори збирають кошти на придбання медичного обладнання для дитячої реанімації лікарень області. Акція триватиме практично до кінця наступного тижня. Всі, хто матеріально допоможе у зборі коштів, отримають сердечка. Скриньки для збору коштів встановлено в навчальних закладах міста. Долучитися до акції зможуть усі небайдужі городяни. Волонтери зі скриньками вийдуть і на вулиці міста. Також кошти можна перерахувати на банківський рахунок.
Мы просим всех, тех, кто неравнодушны к проблеме здоровья наших детей, сколько может, естественно, поучаствовать в этой акции.
Нещодавно у першій школі юні інспектори руху кількох районів змагалися за звання найкращого. Чия команда перемогла на фестивалі і які конкурси задля цього необхідно було пройти учасникам, дивіться далі.
У фестивалі юних інспекторів руху взяли участь три команди – Барвінківська, Первомайська і Лозівська. Наше місто представляли учні першої школи. Аби дійти до перемоги, всім учасникам необхідно було пройти 5 конкурсів. Насамперед конкурс «Агітбригад». Він учням сподобався найбільше.
Это было захватывающе, особенно подготовка к этому выступлению была очень такая волнительная. И когда мы выступили, нам очень понравилось.
Самый яркий и запоминающий конкурс, где слаженная команда и дух победы.
Там яркие представления у всех были, все достойны первого места.
Окрім того, кожній команді необхідно було презентувати власний плакат. Це теж оцінювало журі. Окремі конкурси проводилися на знання правил дорожнього руху, надання першої медичної допомоги. Останні задля того, щоб підлітки знали, як правильно поводитися в екстрених ситуаціях, наприклад, коли людину збила автівка.
Нужно из шока его вывести. Если нету шины, нужно найти длинную такую палку деревянную, ровную, положить ногу, обмотать бинтом и вызвать скорую и ждать скорую. И если открытый перелом, то вправлять не надо. Это специалисты только могут делать.
Первая помощь
Чаще всего это залог успешного лечения пациента в дальнейшем и также залог сохранения жизни, потому что и приемы реанимации сердечно-легочной наиболее эффективны как раз в первые 30-60 секунд после остановки сердца.
Інспекторам ДАІ школярі також продемонстрували свої вміння регулювати дорожній рух. У цілому підготовкою до конкурсу правоохоронці залишились задоволеними і похвалили школярів.
Дети продемонстрировали знания правил дорожного движения, также были там всякие танцевальные номера, в которых непосредственно агитировалось выполнение правил дорожного движения, соблюдение дорожных знаков, права и обязанности пешехода, пассажира. Все это тематика была раскрыта. То есть, ну, дети хорошо подготовились, можно сказать, практически все на отлично.
Учасники конкурсу говорять, вони вивчають не тільки теорію, а й намагаються бути готовими застосовувати свої знання на практиці.
Благодаря этим конкурсам, я думаю, мы сможем и дать первую медицинскую помощь, и рассказать другим о знаках.
Люди учат правила дорожнего движения, знают, как себя вести на дороге.
Итак, если видим, что кто-то переходит, да, делает как-то неправильно, мы даем советы.
У підсумку перемога дісталася барвінківській команді. Вона і поїде на обласні змагання юних інспекторів руху.
Ну, ми приїхали сюди з агітаційною програмою для того, аби було менше дорожньо-транспортних пригод на дорогах та аби дотримувались правил дорожнього руху.
Я думаю, кожна команда приїхала сюди підготовленою, кожна намагається краще виступити, залучити якомога більше молоді, дітей.
Кожного разу ми і вчимося перемагати, і намагаємося перемогти, провести найкращу програму, найновішу програму.
Друге місце на фестивалі посіла первомайська команда, третє – Лозівська.
Показовий день цивільного захисту на цьому тижні пройшов у третій школі та 10-му дитсадку. Колективи закладів навчали, як діяти в екстрених ситуаціях.
Штучно створені надзвичайні ситуації по навчальних закладах міста відпрацьовуються щороку. Цього разу завдання ускладнили. Нібито, отримавши повідомлення про мінування третьої школи, керівництво закладу оперативно повідомляє про це рятувальникам та правоохоронцям. Вчасно евакуює колектив школи. До приїзду вогнеборців за задумкою вибух все-таки стався на другому поверсі школи.
Мы отработали действия, которые должны отрабатывать. Приехали, провели разведку, обнаружили, где это загорание, подали силы и средства для ликвидации пожара. Ну, в первую очередь для обнаружения человека, оказания ему помощи. Обратно же по задумке было, что он уже самостоятельно не смог покинуть опасную зону. С помощью спасательной веревки мы организовали эвакуацию.
Ці заходи з погляду на сьогодення є актуальними, і вони проводяться для того, щоб все-таки люди вміли Планомірно, виважено діяти у випадку надзвичайної ситуації.
Після того, як надуману пожежу було приборкано, МНСники поспілкувалися зі школярами і розповіли їм, як потрібно діяти у разі надзвичайної ситуації, чи то виникнення пожежі, чи то знаходження небезпечного предмета. Рятувальники показали, як за допомогою вогнегасника можна приборкати полум'я, дозволили старшокласникам спробувати зробити це самотужки.
Да, мы готовы, мы 10, 9, 11 класс, нам все рассказывали, мы соревновались даже, кто быстрее на скорость, вывозили там раненых, как бы все такое. Ну, то есть мы знаем, мы в такой ситуации не растеряемся уже.
Сначала, когда нас выводили со школы, было немножко страшно. А сейчас уже, когда показали, интересно было.
Сначала всех нужно эвакуировать, а потом искать, мало ли кто в школе или в каком-то доме, в магазине остался.
У разі виявлення вибухонебезпечних предметів рятувальники радять одразу телефонувати їм, не чіпати вибухівку і відійти подалі від неї.
Безопасное расстояние от места опасности – это не менее 200 метров. Нужно детей, людей увести. Руками трогать нельзя, палками трогать нельзя, перемещать нельзя. Сразу сообщить по телефону 101.
Дедалі більше, особливо навесні, говорять МНСники, вони фіксують випадки виявлення вибухонебезпечних предметів, які залишилися з часів війни чи після вибуху на арсеналі. Рятувальники наводять сумний приклад, який на початку квітня стався з одним із місцевих мешканців. Чоловік, намагаючись розібрати боєприпас, поранився і потрапив до лікарні. На щастя, залишився живим.
Правоохоронці звертають увагу лозівчан, як необхідно діяти у разі виявлення небезпечних або підозрілих предметів.
Ні в якому разі не підходити до цього предмету, завадити, щоб підходили сторонні особи до цього предмету, не чіпати його, не пересувати. І, звісно, перш за все зателефонувати до чергової частини Лозівського міськвідділу міліції. Також звертаємося з проханням надавати допомогу у виявленні осіб, які мають намір скоїти суспільно небезпечні протиправні дії.
Це була остання інформація у сьогоднішньому випуску Лозівської панорами. У випуску ставимо крапку. У студії працював Вадим Гоч. Дякуємо, що були з нами, і говоримо до побачення.